Всім привіт! Прийшла робити обхід господарства. Кури ось повиходили, і Джек гуляє. У нас сьогодні весняна погода, он сонечко визирає. Так тепло на дворі, небо блакитне таке. Гарно. Весняна погода. Вчора взагалі було таке сонечко гарне. Якби не знав, яке число, можна подумати, що прийшла весна. Ось курочки гуляють. Сьогодні їм погода сприяє. Ось півник який молоденький. Не бійся. Зараз піду подивлюся, чи в курнику є які ще кури на гніздах. Чи знеслися, чи не знеслися. Щоправда, ось розквасило грязюка в господарському дворі. Але нічого, це краще, ніж лід. Ось курочки. Ще їжу не доїли свою. Ось півник ще. Ви тут відпочиваєте, да? Відпочивають. Ось у них ще попіл свіжий насипаний. Тут люблять вони покупатися. Їм це задоволення. Ось. Вже бачу, двоє яєчок є. Знесли два яєчка. Ось зібрала яйця. Дивлюся, квочки повсідалися, сидять. Ось іще одна. І ось одна. І ось одна. Збився їхній біологічний годинник. Хочуть сидіти на яйцях. Ось як. Позаходили кури, курник. Деякі вийшли і гуляють. Ось як сонечко світить. Чудова сьогодні погода. Кури щось дзьобають, шукають ось.
Ось як гарно кури гуляють. Їм сьогодні погода сприяє. Сьогодні дійсно тепло. Ось ще знайшла курочка. Гризе. У нас ось, до речі, вийшов ось півник. Ось він. Який тут гармидер робить у курей. Не злазить з курочок. Може, тому вони й стали гірше нестися. Треба буде його прибрати на м'ясо. У нас взагалі так півників хватає для поголів'я курей, щоб яйця на інкубацію назбирати на, на весну. А це якщо він такий шебушний дуже, потрібно його прибрати, тому що тоді в стаді толку ніякого немає, якщо таке творить петух. Та що, правда, і співає він, он, голос такий, не навчився співати. Ну, такий голос, мабуть, і буде. О, Джек позіхає. Сьогодні багато курей на двір вийшли. Це вперше за декілька днів, а може й тиждень. Бо все то мело, то замерзло. Ось півник згукав курочок своїх. Знайшов щось. Тут ми їм часто то капусту викидаємо, то з буряка почистимо шкірку, то все таке. Вони збирають, ходять. Вон сонечко. Сьогодні вдалася прогулянка в курочок. Дощу немає. Так що сьогодні на дворі гарно. Всім, кому сподобалося відео, ох, який голосний. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся, буду дуже рада. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.